Вітаю вас, мої дорогі рукодільнички, на моєму каналі. І зараз ми з вами будемо гачкувати ось такий кошик. Подивіться, який гарненький. В мене він такий стоїть з квітами сухими та бавовною, але його також можна використовувати як органайзер, щоб складати туди гачки або якісь інші аксесуари для рукоділля. Дуже зручно і красиво виглядає на вашому робочому столі. Тож розпочнемо. Вам знадобиться ось така трикотажна пряжа, моточок 50-55 метрів. Це вийде ось такий невеличкий кошик. Якщо хочете, щоб він був побільший, то просто коли в'яжете денце, робите більше прибавок, збільшується денце, і тоді ви в'язуєте стінки, і у вас кошик буде побільше. Зараз я зв'яжу маленький і покажу вам теж, як я це роблю. Також вам знадобиться ще гачок 8 мм, ножиці і невеличкий маркер. Я не користуюся, але якщо ви губитеся ще де початок ряду, то, в принципі, використовуйте і маркер. Тож, починаємо. Бажаю всім натхнення. І завжди кажу в своїх майстер-класах, що все це неважко робиться. Потрібно лише уважно все прослухати, подивитися, і все вийде. Так, якщо ви вже зі мною в'язали, то ми розпочинаємо, як завжди, з формування петлі і вив'язування повітряних петель. Їх у нас має бути 4. 1, 2, 3, 4. Далі з'єднуємо з останньою петлею, виводимо гачок, підхоплюємо нитку і одним рухом протягуємо через дві петлі. Це буде початок в'язання, так? Тут важливо, що нелегко в'язати трикотажною пряжею, тож ви маєте тримати такий тонус в руках, знаєте, щоб не сильно слабко було вив'язано все і взагалі не туго. Якщо ви в'яжете дуже туго, то вам буде дуже важко. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Ховаємо носик, кінчик нитки і починаємо другий ряд з підйому петлі. Вив'язуємо 6 стовпчиків. 1, 2. Тут не затягуємо стовпчики, щоб він потім не стирчало. Ось ця частина дна буде стирчати, буде некрасиво. 3, 4, 5, поправляємо, якщо потрібно, і 6. Так, є 6 стовпчиків. І ми завершуємо ряд, з'єднаємо ось з цією першою петлею. Виводимо гачок. Ось бачите, про що я кажу, коли сильно затягнуто, неможливо гачок вести. Виникають труднощі. І я завжди про це пам'ятаю, але не в цей раз, так? І ось таким чином виводимо. Є. Ось, підтягуємо ще так гарненько кінчик. У нас початок денця є. Далі ми маємо зробити прибавки. В кожну цю петлю попереднього ряду ми вив'язуємо по 2 стовпчики. Петля підйому, один стовпчик і другий теж в цю петлю, другий стовпчик. Це в нас будуть прибавки, ряд з прибавками. І ми вив'язували 6 стовпчиків в першому ряду, в другому має бути 12. В кожну петлю по 2 стовпчики. Так, я собі рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. І, бачите, рівно викладається дно. Нічого не стирчить. Якщо перший ряд затягнете, буде ось така історія. Якщо гарно розподілити силу і петлі, денце буде рівним. Так, дов'язали другий ряд, з'єднуємо з першою петлею ряду.
Так. І далі ми вже робимо прибавки через одну петлю. Тобто вив'язуємо петля, прибавка, петля, прибавка. Наступний ряд буде 2 петлі, прибавка, наступний ряд через 3 петлі і через 4. Петля підйому, одна петля, прибавка, 2 стовпчики в одну петлю. Є. Далі знову петля, 2 стовпчики в одну петлю і так до кінця ряду. Петля, 2 стовпчики, 1, 2, стовпчик, 1, 2, знову стовпчик, 1, 2, стовпчик. І остання теж має бути прибавка. Так, є. Дивіться, зараз я об'єднаю петлі початку і кінця рядка. Так, і ось формується денце. На цьому етапі можна отак гарно розправити і навіть праскою відпарити. Буде ідеальне денце. Але нам треба ще його збільшити в діаметрі, це буде замалий кошик. Тож додаємо ще прибавки і наступний ряд таким чином. Два стовпчики, вибачте, 1, 2, прибавка далі йде, в одну петлю 2 стовпчики. Так.
Далі знову 2 стовпчики, прибавка, 2 стовпчики, прибавка. І так до кінця ряду. В'яжемо самостійно і зустрічаємося на початку наступного рядка. Дов'язали до кінця, знову останній ряд ось так підтягуємо сильно, вирівнюємо денце і в'яжемо наступний рядок. І це вже в нас 3 стовпчики, і тоді прибавка. 1, 2, 3, прибавка. В одну петлю 2 стовпчики. І так вив'язуємо до кінця ряду. Дов'язали до кінця ряд, де після трьох стовпчиків ми робимо прибавку, з'єднали петлі ряду першу і останню, і далі ми починаємо формувати стінки кошика. Тут вже петлі підйому не потрібно робити, стінки будуть без переходу, і вив'язувати ми будемо не під всю петлю, а ось в цю частину петлі. Ось дивіться. Заводимо гачок, так, як в центр петлі вводимо гачок, підхоплюємо нитку, знову підхоплюємо і одним рухом пров'язуємо. Тут увага, взагалі не затягуйте петлі, тому що буде вам дуже важко в'язати наступні рядки. Тож, повторюю, завожу гачок, підхоплюю нитку, вив'язую стовпчик. Так до кінця ряду. Якщо вам важко і незрозуміло, де початок рядка, можете взяти маркер, почепити його, і ви тоді точно не зіб'єтеся і будете знати, де початок ряду. Я цього робити не буду, я вже бачу де, тому в'яжемо далі. Вводимо гачок, вив'язуємо стовпчик. Так, до кінця ряду пров'язуємо самостійно і зустрічаємося з вами вже на початку другого. Я поясню, як працювати далі, і вже ми з вами зустрінемося в самому кінці, де будемо оформлювати край кошика. Ось, і буде вже краса у вас.
Я дов'язала до кінця ряду, бачите, у вас така має бути косичка, що від'єднує дно від стінок. І далі ми в'яжемо таким чином. От я дійшла до кінця, далі ось вже наш стовпчик, оце самий перший цього ряду. Я, дивіться, що роблю. Ніяких вже з'єднань тут немає, ми будемо вже по колу, по колу, по колу в'язати. Я ввожу гачок між ось цих петельок, розщіплюючи, наче стовпчик. Це теж, про що я вам казала, якщо у вас будуть затягнуті ці стовпчики, ви цього зробити не зможете. Тому стінки не затягуйте, в'яжіть стовпчики вільнішими. У мене перший затягнутий і ось є. Витягнула, пров'язала. І бачите, переходу тут немає. Ми вже вирівнялися і будемо просто по колу в'язати. Далі знову між петлями вводимо гачок і вив'язуємо стовпчик. І так до кінця ряду ви вже бачите, що утворюються ось такі галочки, як на моєму кошечку. Бачите? Ось такий буде візерунок. За рахунок того, що ми гачок вводимо не під петлю, а стовпчик між петельок. Зараз ми декілька рядків пров'яжемо і буде дуже гарно ці галочки видно. І так до кінця ряду по колу, до самого верху потрібного нам розміру. Пам'ятаємо, що ми не затягуємо стовпчики, і тоді вам просто і легко буде їх вив'язувати. І ще раз покажу, далі самостійно, і зустрінемося вже в кінці того останнього ряду стінок кошика. Вводимо гачок, підхоплюємо нитку, вив'язуємо стовпчик. Є. Так, працюємо самостійно далі. Ось я пров'язала декілька рядків і бачите, які виходять косички гарні. І ще я хотіла додати, що не забувайте після кожного ряду ось так трошки його розподіляти. Трошки підтягнути, вирівняти і ще ось так можна зігнути стінки. Тоді теж більш дно вирівняється і буде такий рівний виріб.
Буду продовжувати гачкувати просто по колу і покажу оформлення останнього рядка. Я зв'язала вже достатню висоту стінки і зараз буду вив'язувати останній ряд. А вив'язувати я його буду ось так. Ми робимо все те саме, що й робили до того. Вводимо гачок, підхоплюємо нитку, виводимо. І далі дивіться уважно, ми отак цю робочу нитку обмотуємо перед петлями за гачком і, підхоплюючи цю нитку, виводимо через петлі. І у нас ось такий буде бортик. Дивіться ще раз. Вводимо гачок, підхоплюємо нитку, обводимо за гачок перед петлями, підтягуємо, підхоплюємо цю нитку і вив'язуємо, як завжди. Ось у нас виходить ось такий цікавий край. Ось тут видно на зеленому кошику, бачите? Тобто ми не просто закриваємо останній ряд, і там буде така косичка, а ми вив'язуємо такі петлі. Мені здається, що це виглядає цікаво. Кошик одразу виглядає завершеним. Покажу вам ще раз, і ви вже будете в'язати самостійно. І вже повернуся до вас, коли будемо ховати ниточку. Так, є. Можемо тут викласти так пряжу, як нам потрібно, щоб гарно виглядало. І вив'язуємо звичайний стовпчик. Ось, подивіться, як прикольно виходить. Можна поправити.
Це, я вважаю, гарне завершення нашого кошика. Тож, дов'язуємо до кінця і зустрічаємося вже на тому етапі, коли ми з вами заховаємо кінчик, і в нас вже буде надзвичайно затишна річ для вашого рукодільного столику або будь-якого куточку вашого дому. І як ми завершуємо останній ряд корзинки, в останню петлю ми просто вив'язуємо петельку і, як з'єднували ми рядки, знову виводимо цю петлю в петлю, витягуємо нитку, гарно затягуємо і заховати її можна всередину кошика за допомогою голки. Я це зроблю гачком. Декілька разів пров'язати, ось, гарно підтягнути і сформувати вже ось цю частину. Першу петельку можна трошки підняти, цю опустити, і таким чином вирівнюється наш ряд. Хочете, можете сюди гудзика пришити або бантик. Я вже гачкувала і думала, що можна на такий кошик, знаєте, щось маленьке вишити. Ну, класно вийшло, не знаю, як вам, але мені дуже-дуже подобається. Я впевнена, що і у вас все вийшло. І тепер у вас теж є така чудова річ, такий органайзер або просто прикраса для вашого столика чи вашої оселі. Дякую вам за увагу. Буду чекати на ваші коментарі. Пишіть, показуйте свої кошики, відмічайте мене в інстаграм. Я в сторіс буду показувати вашу працю та радіти за вас, що ви продовжуєте вчитися та продовжуєте в'язати за моїми майстер-класами. І всі матеріали, які були використані в цьому майстер-класі, я отримала від інтернет-магазину «Рукодільний ангел». Залишу на них посилання. Ви також можете трикотажну пряжу там придбати, інструменти для гачкування, в'язання та багато різних потрібних речей для рукоділля. Тож, до нових зустрічей в нових відео.